п'ять тридцять ранку. Всім вітання на каналі ProSpinning. Сьогодні ми в межах міста Київ, а саме знаходимося на Оболоні і будемо шукати хижака. Знов зі мною сьогодні моя хрюха Azura X P до двадцяти восьми, катушка Daiwa Caldia двадцять першого року, дві з половиною тисячі. Ось вона в мене тут відпочиває в захисному кофрі. Ну і що, будемо, друзі, давайте зараз збиратися. Так, дійшли ми до водички. Складно було знайти місце, тому що в кожній дирці стоїть хтось. Типу там, самі розумієте, да? <laughs> Фід-, фідерісти і та інші цікаві люди. Та водичка так дуже впала по зрівнянні з тим, як ми колись тут були місяць тому з Дмитром. Ну, це і очікувано, тому що у нас літо на вулиці. Опа. Ну, давайте розпочинати. Так, починаю я з такої приманочки Angry Baits, бачите, да? чотирнадцять грам. І пробуємо. Шукаємо. Взяв я сьогодні з собою тейл-спінери, що зараз доречно. О, ну чотирнадцять грам суперово відстукує, дуже тверде дно, і добре, що у нас є, добре, що у нас є течія зараз. Це, як ви знаєте, дуже позитивно відображається на активності риби. Та й погода в цілому, бачите, така пасмурна, більш <laughs> не судакова, більше щука любить таку погоду. Ну і добре, що не палюче сонце. Так, ну головне нам зачепитися за рибу. Тому, друзі, давайте не зволікаємо Он перший вихід, я бачу якогось хижака. А так поки що у нас на поверхні тиша. Жереха не видно. Слухайте, чотирнадцять навіть мені тут багато. Я би тут грамів десять би ставив би. Так, до речі, давайте включимо режим риболовлі на нашому годиннику. Саме для того, щоб, саме для того, щоб засікти, скільки ми з вами знаходимо. <laughs> Ну і щоб точки можна було за... поставити, де ми найбільше будемо затримуватись. Ну, якщо буде десь клювати, те ж саме відмітимо точки. Пропоную трошки зменшити приманочку. Давайте поставимо зараз шайнера три дюйма і ось десять грам, гачок два дроб нуль. Якраз те, що нам зараз потрібно, тому що, як на мене, чотирнадцять трошки, трошки забагато у нас. чотирнадцять то трохи забагато. Ну і, звісно, постійний рух, рух треба шукати, де в нас є активна рибка. Тому що, як правило, риба клює з підходу. Тобто підійшов там в перших десяти закидах, якщо вона присутня тут активна, то вона обов'язково клюне. Так, давайте зараз поміряємо. Якраз гачок два нуль, дивіться, як гарно на стає на наші три дюйми. Колір, я думаю, ви всі впізнали. Натуралочка. О, бачите, яка краса. Так, ну дивимось. Ну, десять грамів повинно бути значно цікавіше по паузі. О, то, що потрібно, якраз десять грамів. Прям бімба після підриву. Десь секунди чотири аж падає. От. Ну, от зараз в мене стоїть нуль шість шнур. І от, до речі, в цій експіхі не написаний нижній тест, написано верхній двадцять вісім грамів, тобто до двадцяти восьми грамів. І От десять я ще відчуваю в руки. Ну, думаю, десь вона вісім двадцять вісім, отак от, щоб прям відчувати в руку. А так, контроль приманки, думаю, можна і шість проконтролювати. Ну, десять чітко, от, саме от на цій глибині, на цьому дні з нуль шість шнуром десять грам відчувається чітко в руку, без питань. Поки що, друзі, нам нічого не вдається. Наче і водичка рухається, але е, нічого поки не клює. Лякає мене те, що я дивлюсь, що там попереду дуже багато фідерістів, і ми можемо банально просто ті дирки найперспективніші просто не зможемо там ловити. Оце дуже такий великий мінус цього місця, тому що тоді, тоді, коли ми ловили, тут ще було будівництво і тут нікого не було. Тому у нас тут був плацдарм, так би мовити, для риболовлі великий. Давайте зараз будемо рухатись. Думаю, зараз ми кардинально змінимо приманки, спробуємо половити на залізо. Є в мене набір тейлспінерів, є і поменше, і побільше, і що треба щось шукати. Поки що на силікон у нас жодної покльовки. Ось дивіться, в мене є ось такий набірчик. Це новинки тейлспінери торгової марки ACCURAT, наші українські тейл-спінери. Дуже круто вони заводяться, і цікаво те, що це малесенькі-малесенькі тейл-спінери вагою всього чотири з половиною грама. Ось дивіться, які класні кольори, різні кольори пелюстків та самих приманочок. Що давайте спробуємо трошки залізом пройтися, тому що е, <laughs> поки я не бачу ніяких перспектив, якась мертва вода, нічого не гуляє взагалі. Ну, бачите, да, як вони зроблені, тобто е, малесенький-малесенький тейл, пелюстки, звісно, на, на підшипнику. Повинні заводитись просто з півтика, це дуже важливо. Ну і дуже великий плюс, що в них є ще ось оця от гра, така як у цикадки. Ну, заводяться одразу, тільки вони в воду потрапляють. Це, до речі, дуже-дуже важливо. Не знаю, видно вам чи ні, але гра просто суперова. І дуже сильно високочастотна отака коливальна гра в них. Давайте спробуємо, може якийсь жерешок, окушок, десь щось, десь щось якось. О, ну і прикольно, слухайте. <laughs> На хрюсі робиш проводку і відчувається навіть такий малесенький тейл-спінер, відчувається чотири з половиною грама, до речі. Відчувається оцей рррр.
Ні, грає дуже класно. Просто суперово. Далеко ми, звісно, кинути не зможемо, тому що у нас потужна вудка. Для таких тейлів це в ідеалі мати вудку щось типу там два десять, там три дванадцять. А у нас з вами по факту десь вісім двадцять вісім. Так, а зараз я ось такий, бачите, поважче поставив в такому класному голографічному кольорі, щоб втулити його подалі. Тут прям буде у нас така потужна вібрація. До речі, от ми коли були з Галашем Дмитром тут, ловили непогано, у нас водичка була аж оці кусти. Бачите, оці кусти були повністю затоплені в воді. Тобто зараз мені тут нижче коліна, а було отут, де я стою, по груди. От, уявляєте, да, наскільки впала вода. Ну, цей тейл значно далі летить. От великий плюс от тейлспінерів в тому, що в нього є оцей пелюсток. Вони бувають різної форми, бувають лонг, бувають е, такої каплевидної форми. Ну, тобто лонг він дає менший супротив. Е, і, наприклад, один і той же тейл-спінер з одною і тою же вагою, але з різним пелюстком, падає з різною швидкістю. От, і тому ми можемо таким чином підбирати вагу для дистанції і пелюсток для швидкості падіння приманки. О, є! Є, друзі, одразу ми спіймали, не знаю що, але, але щось спіймали. Але щось спіймали, щось у нас є там на тому кінці. О, це у нас окушок. Дивіться, одразу на важкий тейл-спінер <laughs> ми спіймали окунця. Ну, бачите, спрацювало наше припущення. І, до речі, ну, це таке було шкрябання по дну. І ось такий невеличкий окунь, дуже такий красивий, з такими гарними червоними пір'ями у нас вже на гачку. Ну що, лайкос, друзі. В такому безвихідному, здавалося, становищі ми з вами спіймали окуня. А ловимо ми з вами не багато, не мало, але вже майже годину. Четверта точка, і ось тільки у нас перший окунь. Ну, до речі, тут, да, тут такий підйом ракушечний, тому що я от кожен раз на малесенький тейлспінер витягував а, ракушку, і ось може якраз на оцій бровці і пастись ракушок. Ну от навіть такий невеличкий окунь на цю вудку, чітка поклівка. О, є знов чіткі клювання. Треба підтягнути фрикціон. Слухайте, лупить він його біля дна. Саме у нас хоч з'явилося клювання, мабуть, за хліст у нас вийшов, тому що я не відчуваю пелюстка. І от бачите, другий закид на наш тейл і одразу ще одна поклівка. Да, бачите, в нас е, перехлеснувся сам тройник за, на підсічці за повідець. І просто банально на паузі, не дивлячись на його вагу, там я не пам'ятаю скільки, грам чотирнадцять, мабуть, вага того тейлспінера, або навіть шістнадцять, ну, скоріш за все, чотирнадцять. От, і е, за рахунок того, що ми маємо такий каплеподібний пелюсток, е, нам ця вага дозволяє зробити більш дальній закид, але пелюсток нам виконує роль такого ніби парашуту. І, відповідно, уповільнюється падіння нашої приманки. Проводка тейлспінерів може бути як рівномірна біля дна, як в толщі води рівномірка, так і ось звичайний джиг, але трошки, ну, з більшою фазою проводки. Тобто ви не два-три оберти робите, а десь п'ять-шість. Опа, окуньок. Що, друзі, ще, бачите, працює наш тейл-спінер сьогодні. Поки що у нас ось така рибалка. Але, до речі, ось приїхав Сергій. Приїхав мені допомогти <laughs> ловити цих.
Будемо його жарити.
Жарити, Сірий.
Во всі, во всі дні, во всі дні.
На... Серий, Серий, є стаття, по-моєму, за це. Знаєш, там за крупнорогатого скота, так же само за, за окунів. Коротше, жарить ми його не будемо. Хоча, бачиш, пасть з нього працює. працює. <laughs> Робоча. Давай, друже, пливи. Або ракушка, риба-ракушка, або риба щось. Щось тяну, друзі.
Можливо, і ракушка, тому що пропелером іде. Ні, щось, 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 щось тяну. Рака. Пацани, це просто хана. <laughs> Це просто хана. Хлопці, ну що? Ось так. Я ж казав, що батя, батя в хаті. Дивіться, <laughs> там спінери ловлять <laughs> навіть раків. Отакий у нас улов. Три окунчика, рак. <laughs> Сірий, ти бачив таке?
Бачу. Я таке бачу зараз.
Бачив, да? <laughs> Так, ну що, браток, забираємо тебе на пиво чи відпускаємо? Сірий, що робить?
Будемо жарити.
Жа, ну його, ну в клеші. <laughs> Це дуже-дуже опасно. Коротше, отака у нас, друзі, рибалка. Ну, будемо шукати, а як його назвемо рака?
Срака.
Срака. <laughs> Це Степан Срака. Рак Степан Срака <laughs> відпускає. А ну що, давай, братан. Тікай. Єсть. Окунь ще, друзі, з викиду, бачите, от на викиді там гряда і саме на падінні, саме на падінні, з далекої відстані, от бачите, лупашать на наш тейл. До речі, оце крутий колір, я вже неодноразово саме на нього а, ловлю тут окунців. І бачите, що от наскільки навіть така потужна вудка відпрацьовує <clears throat> клюваки. Ну, окунь такий вже більш-менш гарний, дивіться. Окушок вже такий схожий на окушка. Так, ну що, друже, дякую тобі. Ниряй і будемо давайте далі ловити. До речі, отам от з викиду вже не перша клювака в мене. І що цікаво, от саме на падінні. Тобто не в проводці, от закинув, тримаєш і на падінні от тільки дрих і сидить. Є, да?
Ого.
О, Сергій щось вполював, друзі. Щука. Тихо, о, дивіться. Сергій яку щуку вполював. Що тобі допомогти?
Та вона така маленька, мені я. Ну, сопротивление дала.
Да, дивись, дивись, яка. Ось у нас вже окрім раків, <laughs> окрім раків і окунів є ще ось.
Так не делай. Не робить так, як я роблю.
Да. Але ти заможня людина, ти можеш собі дозволити таке робити, да? Ну що, поки у нас такі результати, трошки я набдибав окунців. Сергій прийшов одразу <laughs> Полював щуку. Я ще спіймав рака одного, це про-, просто перший <laughs> рак в цьому сезоні. Ну, все, вирішили рухатись далі. Буду продовжувати зараз ловити на тейл-спінери, але трошки будемо ще перебирати силікон. Ну, а раптом, раптом все ж таки ми намацаємо судачка і все ж таки вдасться нам його сьогодні з вами половити. Ось такий у нас тут, бачите, парк. Йдемо далі. Сергій в шортиках. <laughs> На розслабоні, на чилі, на розслабоні. От.
З вейдерсами в сумці.
А й вейдерси носив в сумці. Впаяв на новій точці, саме на протяжці. Ну, це окунь. Це сто відсотків окунь, тому що така двойна поклівка була. І невеличкий, але бачите, сьогодні тейлспінери роблять рибалку, тому що на силікон взагалі нічого неможливо спіймати. А от на тейл-спінери, бачите, отакі от красунчики, окушки. Такі, да, сірий, гарний колір, такі темні, да, з таким яскравим червоним пір'ям. О, бачите? Да. От сьогодні у нас окуньова риболовля. Давай, братан. Ну да. Дуже прям на викиді, на викиді він клює. <clears throat> Після закиду я відкриваю катушку, щоб тейл швидше впав, але близько до дна вже закриваю, щоб він, так би мовити, не в холосту падав, а ще грав. І ось просто отакими, знаєте, шморгаючими ось такими протяжками вздовж дна та чіркаючи пелюстком по бровці, ми його все ж таки якось провокуємо на поклівочку. Так, дійшли ми вже, бачите, до моста нового. Ну що, поки що у нас так, що стабільно давала рибу тільки одна точка. Там ми спіймали щуку і, в принципі, всіх окунів. Все остальне ось ходимо, жодної покльовки. Не знаю, може через те, що дуже давить погода така, бачите. Хмарно, штиль. Може через це. Може через те, що риба просто зараз знаходиться трошки десь в іншому місці, хоча, ну, тут же ж по-любому вона повинна бути. Якийсь окуня там чи дрібний судак.
Та по факту бачите, що нічого. Так, що, хлопці, давайте вам покажу тейли, які сьогодні найбільше мені принесли рибу. Ну, по-перше, як я показував, от дивіться, які малюки. Ось порівняйте їх з цими тейлспінерами. Це новинки чотири з половиною грама. Є, бачите, дуже широкий вибір кольорів. Бачите, є кислотні, є голографічні ось такі. От, ну, всілякі, з різними кольорами пелюстків. І ось хлопці присилають це ось в такій коробці, бачите? От. Ну, а сьогодні спрацювали теж акуратовські тейлспінери. Оцей червоний у мене сьогодні чемпіон. Всю рибу спіймав він, навіть <laughs> спіймав рачка сьогодні одного. Ну, посилання всі залишу вам під відео, дуже раджу. Ну, по-перше, ці тейлспінера, вони заводяться, тільки потрапляють в воду, одразу запускається пелюсточок. Вони не перехльостуються. Тут стоїть ось в дубці е, якісний підшипник, який не заліпає, все працює. І все зроблено таким чином, щоб пелюсток не захльостувався за трійник. І ще в них унікальна форма, я вже неодноразово про це розповідав. Тобто на проводці тейл має ще, саме тіло має ось такий от високочастотний ролінг. І він, в принципі, себе поводить в воді, наче цикада. Отак от, хлопці. А риби було небагато. Ну, таке буває, тим більше ловили там ми сьогодні в місті. Я думаю, що це все ж таки пов'язано з рівнем води, плюс ось така погода давляча. Як правило, ось коли там штиль, така пасмурна погода, це таке, що щука ще може поклювати, а судак чи окунь, вони не дуже полюбляють таку історію. І більш того, дуже сильно впала вода. Можливо, просто та активна риба, яка тут була минулого разу, місяць тому, де ми ловили, от, вона просто перемістилася на інші локації. Все, вам подякував за перегляд. Попереду у нас чемпіонат України з лову човна. Буде в мене класний, сподіваюсь, репортаж з Дністра. Тому, друзі, підписуйтесь, ставте дзвоник, щоб не пропустити класні відео. Вам подякував за перегляд і побачимось на наступних рибалках.